Просимо Тебе, Царю Небесний, Духу правди, любові і справедливості, до Тебе підіймається наша молитва. Зігрій і просвіти наші уми й серця, показуй нам правильну дорогу в нашій праці для добра свого народу. Благослови наш труд і подай нам братню єдність у всіх наших зусиллях для щастя нашої вітчизни та народу і для нового розквіту Христової Церкви в Україні. Благослови, всемогутній Боже, український народ, даруй йому ласку вірно тобі служити і доступити колись вічної нагороди у небі. Амінь.
Цей знак післямови ми почали молитвою, як зазвичай починаємо кожний знак запитання, не випадково. Бо у цій післямові йтиметься про богопосвячену особу. Я навіть дозволю собі сказати те, що ми казали місяць тому, 17 числа, 17 лютого, у день народження, ювілейний день народження цієї особи, цієї людини, назвати його так, як колись сказав про себе Андрей Шептицький – позичений. Отже, позиченим ми наважились назвати і патріарха Йосипа Сліпого. А ще ми наважились тоді, говорячи про нього, сказати етнарх, тобто людина важлива для всього народу, а не лише для церкви і для тих, хто безпосередньо сповідує якусь певну релігію і є вірним певної конфесії. Отже, сьогоднішня післямова про Йосипа Сліпого, тому що в студії дуже цікаві гості, які приїхали до Запоріжжя, щоб розказати про цю надзвичайну Богопосвячену і Богом позичену Україні людину, про яку, на жаль, ми дуже мало знаємо. І тут ще післямова можна обіграти цю назву, тому що його постава, його життя, життєвий подвиг і служіння можна вважати післямовою діяльності митрополита Андрея. Я тут собі дуже багато дозволила, і я тому хочу, щоб мої гості, які тут в цій студії, сказали, наскільки можна так говорити про патріарха Йосипа. Пане Олеже, спасибі, що ви тут, в нашій студії, спасибі, що в Запоріжжі. І у нас ще післямова до тої зустрічі, з якої ви щойно повернулися. Зустрічі із запорізькими науковцями, істориками насамперед, з представниками греко-католицької громади, представниками влади. Ну, тобто, от щойно ви були на зустрічі, я хочу, щоб ви поділилися свіжими враженнями, що з того, що ви планували, як оце уявлення про досвід співпало чи не співпало із тим, що ви отримали. Прошу.
Дуже дякую за це запрошення і за нагоду привітати також усіх ваших телеглядачів із нашою зустріччю, так? Тому що для нас це насамперед важливо зустрітися з людьми, зустрітися і поділитися чимось, що ми маємо, чи що ми вважаємо, що маємо, але також до якоїсь міри воно є позичене. Тобто ми трактуємо ці знання про історію, про людей, які є у нашій минувшині, у минувшині нашої церкви, на заході України, що вони є таким скарбом, яким не то, що ми маємо, а ми зобов'язані ділитися. І ми, як представники Українського католицького університету, зокрема Інституту історії церкви, для нас дуже важливим було відкривати такі постаті і не просто робити це в дуже такий суворий академічний спосіб. А наш інститут почав свою діяльність властиво з того, що ми свого часу організували такі берестейські читання, коли ми говорили по різних містах України на тему унії. І це було щось тоді дуже таке, знаєте, контроверсійне, дуже тяжке для обговорення. А тим не менше ми розпочали цю розмову з дуже добрими фахівцями найвищого світового рівня у різних містах України. На жаль, тоді ми не були в Запоріжжі, але ми були в Харкові, ми були в Києві, ми були у Дніпропетровську, тоді ще. І тепер щось подібне через 25 років ми вирішили зробити із особою, постаттю патріарха Йосифа Сліпого. Ми зрозуміли, що ця людина, 125-ліття якої ми відзначаємо тепер на церковному і також на державному рівні, є відповідна постанова, попри свій маєстат, попри, знаєте, те, що ніби на слуху це ім'я, вона є мало знаною.
Велич таку.
І тому ми придумали таку програму, яка проходить під заголовком «Йосип Сліпий, знайомий і незнаний». І метою цієї програми є зустріч. Зустріч різних людей, тих, які знали особисто Йосифа Сліпого, особливо тих, які були з ним, скажімо, в той період, коли він знаходився у Римі. Але також ми маємо кількох людей, які перебували з ним у ув'язненні. І крім того, ми маємо осіб, які досліджують. З'явилося покоління науковців, які вже на основі джерел, особливо таємних архівів, радянських архівів, які вивчають різні аспекти його діяльності. І наступний аспект – це молоді науковці і ширша громадськість. Отже, ми хочемо, щоб ця особа, досвід її життя, її свідчення, що дуже важливо, і її прикладу, щоб вона стала тим спільним здобутком цілої України. І тому ми пустилися в таку мандрівну конференцію, яка триває різними містами України впродовж місяця, можливо, вона буде продовжена і надалі, але почали ми із Полтави, Харкова, і сьогодні ми відбули таку дуже гарну, дуже плідну, змістовну, дуже кваліфіковану, я би сказав, розмову у Запорізькому національному університеті.
Я була тільки на першій частині, далі через те, що треба було готуватися до програми, довелося поїхати. Я не чула питань-відповідей. Я хочу, щоб ви наскільки були слушними питання, наскільки вони були неформальними, не для галочки, я так дивлюся вже на отця Тараса. Як вам ця зустріч і наскільки у вас співпало те, з чим ви їхали сюди, з тим, що ви отримали? От мені цікаве ваше враження.
Я думаю, що цінність таких зустрічей, <clears throat> таких наукових зустрічей є в тому, щоб не тільки когось повчити, але, як кажуть, обмінятися досвідом. Тому що це, скажімо так, дискусія була в межах того певного такого ділення враженнями, ділення того, що вже зроблено, того, що зараз робиться, але так само дуже цінність є кожної конференції, воно має бути.
Угу.
І, думаю, нам вдалося все-таки викреслити, що нам ще треба зробити. А треба ще дуже багато зробити, тому що все-таки це гасло, під яким проходить цей тур таких наукових конференцій, семінарів, і взагалі цілого цього року, який є присвячений патріархові Йосипу Сліпому, те, що він є для нас знаний з одного боку, але з іншого боку, ще дуже багато речей нам треба пізнати, дуже багато речей розповісти про нього.
В цьому сенсі ви сказали, що не тільки повчити, а я так розумію, повчитися.
Так, так.
Щось таке ви взяли з Запоріжжя, чому можна повчитися? Чи це ще треба якось інтегрувати ці враження і рефлексії?
І, очевидно, навіть те, що було почуте, воно є таким важливим для мене, що все-таки це є постать, яка надихає людей, яка дає певний приклад того, який має бути, скажімо так, справжній громадянин своєї держави, справжній патріот свого народу, справжній такий духовний лідер своєї церкви і своєї нації. Я думаю, в тому плані якраз була і цінність цієї конференції, так само цінність цієї дискусії, яка тривала після доповідей.
Доповіді, ага.
Постать, яка надихає. І тут я дивлюсь на вас, отче Михаїл, і мені цікаво, ну от ви якраз розповідали, як вас надихала ця людина. Ви з тих щасливців, яким довелося спілкуватися з Йосипом. Що ви можете сказати? Я хочу і про враження від сьогоднішньої зустрічі, і взагалі про постать, яка надихає, чи вона надихає і сьогодні.
Я думаю, <clears throat> що людина, яка має чіткі ідеали, виробляє ті ідеали протягом свого життя і потім старається їх реалізувати, вона завжди залишає за собою якийсь слід. І Йосип Сліпий був такою людиною, так? Тобто, як на мене, це була людина, що хотіла єднати інших людей. І це був якийсь такий мотто, кредо її життя, який, ну, він не є десь записаний. Так? Але якщо ми так простежуємо, то він хотів стати священником, потім хотів стати науковцем, а потім став ректором, а потім єпископом, так? А потім патріархом і це все. І не тільки це, він, перебуваючи довший час в діаспорі, тобто він представляв поневолений нарід, бездержавний нарід, тобто нарід, який не мав свого представництва на Заході, він був тим представником. І для того, щоб кожний доходив до цієї єдності, то треба знання, потрібне знання. І отже, і він працював для того, щоб кожна людина, яку він зустрічав, шукала Бога, шукала саму себе, шукала свою історію, своє походження і знала про культуру світу. І я думаю, що це є...
Тобто без відриву від такого широкого глобального контексту.
Так, я думаю, що це є людина, яка, отже, вчила сама то робила, вчила інших вкорінюватися, а також пізнавати красу цілого світу. І, отже, і через своє вкорінення бути собою. Бо тільки якщо ти є собою, ти можеш діалогувати з іншими, ти можеш сприймати щось від інших і це перетворювати і так само діалогувати. І це є то, що Йосип Сліпий передавав всім, кого він зустрічав.
Я навіть записала цю цитату, яку ви говорили, що, перебуваючи в Вселенській церкві, нести особисте переживання. Мені так воно торкнулося до серця саме ці слова. Наскільки можна говорити про те, що Йосип Сліпий показував, презентував Україну світу, що він дуже багато подорожував вже після звільнення, після таборів, і був таким, ну, дипломатом, народним дипломатом, якщо можна так сказати.
То Йосип Сліпий був, як би то так сказати, неформальним дипломатом. Так? Нині ми маємо у світі таку формулу дипломат доброї волі.
Ага.
Так, це є визначені люди, які ООН вибирає для того, щоб вони якусь ідею пропихали у світі. Отже, Йосип Сліпий був дипломатом України, тобто він представляв Україну. І до нього приїжджали різні амбасадори, та як до якогось представника держави. Але цієї держави, та держава існувала, але в тіні Совєтського Союзу, а Совєтський Союз представляла Росія.
Угу.
Так що це була реальність така. Так? Але він виносив як ту світлість, що є велика європейська нація, яка називається Україною, і та нація має дуже давню культуру, і вона живе цією культурою по нинішній день.
Україна.
І та культура є європейською культурою, і ця культура є відкрита до спілкування із іншими. І це, що Йосиф Сліпий, отже, як хотів дуже, тобто, щоби як, ну, цей український нарід не боявся жити своїм релігійним досвідом. Тобто, бо що буває часто серед нас, ми тягнемо досвід із Москви, із Риму, із Царгороду, чи зараз всякі азійські тренди до нас доходять, так?
Угу. Чужий. Модні.
Але чекайте, але де є наш досвід? Де є розуміння того, що наша земля свята, і через переживання як об'явлення на цій землі ми можемо творити свою спільноту, яка не буде проти когось, а яка буде сама собою разом із усіма.
Збагачувати. Отут я хочу сказати, запитати думку отця Тараса. А чи не надто зухвала, на вашу думку, це була така пропозиція, така позиція ще й в 70-ті, 80-ті роки? Є український народ, він такий європейський, він з такою культурою, і він представляє, Йосип Сліпий представляє весь народ, весь, чи все-таки Захід? І тому, коли ви приїжджаєте сюди, то тут інша ситуація. А він вже тоді казав про цілий український народ. Вам це не здається надто гучною заявою тоді?
Та я думаю, що це не можна сказати, що це є гучна. Все-таки слід таких я тут просто хочу додати, бо дуже важливо пам'ятати, що патріарх Йосип Сліпий – це є гідний, достойний учень митрополита Андрея Шептицького. І як і в одного, так і в другого ця ідея єдності українського народу, єдності церкви, вона, скажімо так, була провідною в їхній діяльності.
Наскрізно. Угу.
І тому, коли Сліпий говорив про свою церкву, очевидно, він мав на увазі Українську греко-католицьку церкву, але так само, як він говорив за права вірних, віруючих, те, щоб вони могли сповідувати свою віру, він мав не тільки на увазі греко-католиків, не тільки в вузькому сенсі. Так само, якщо він говорив про права українців на свою державу, на свою мову, на свою культуру, очевидно, тут не йшлося тільки про Західну Україну, але йшлося про цілу Україну. І я думаю, що він цю свою вірність своєму народові в ширшому контексті, не тільки в сенсі галичан, а в ширшому контексті цілої України він досвідчив якраз своїм 18-літнім перебуванням в сталінських таборах. Я думаю, що це була така гідна відповідь, без жодних слів, але те, що все-таки людина заради тих своїх принципів, не тільки як митрополит, як служитель церкви, але так само як достойний українець, він все-таки не поступився своїми духовними, перш за все, принципами, але так само і своїми національними принципами, і це витривання перейшов.
Просто саме цей стереотип, що це стосується тільки однієї частини України, це ж дуже зручно було використовувати, що це зовсім інша Україна. Навіть я зараз проти того, щоб казати Західна Україна, треба казати Схід і Захід України одної. Але ми виросли на тому, що Східна і Західна, і ось він на Західній. Ви тут це відчуваєте, чи все-таки крига скресла? І сьогодні інша ситуація, в науковому, принаймні, товаристві?
Ну, очевидно, що крига скреслена, мусила скреснути. І вже досить багато часу перейшло, є багато змін, очевидно, є ще багато роботи, і багато що треба зробити, дослідити, скажімо так. Ну, в Євангелії записано: пізнайте правду, і правда вас визволить. Я думаю, що на ці слова ми постійно мусимо, кажуть, покладати свою працю і помаленьку, десь, де можна і швидше, десь, де можна краще, то помаленьку, але робити свою працю.
Ви обережний у ставленні до Запоріжжя. Я до пана Олега хочу звернутися. Сьогодні дуже приємно було ще раз почути, що, власне, Йосип Сліпий і є батько-засновник Українського католицького університету. З нього це почалося. Це тому, що, як там цікаво цитував Отець Михайло, вільні люди – це ті, що з довірою дивляться у майбутнє. От він бачив це майбутнє, він бачив, що буде, церква в Україні буде, і буде наукова інституція потрібна для того, щоб церква розвивалася, як така освітня інституція в тому числі. Що в цьому сенсі, от я знаю, цього року в Києві вже Український католицький університет, не лише у Львові. Що в цьому сенсі університет, що дає університету розвиток, враховуючи, ну, на вашу думку, що дає, враховуючи, що це тут, до речі, Бориса Гудзяка я читала інтерв'ю, воно мене вразило, що якраз йшли проти тренду загального, не за успіхом, не за штовханиною ліктями, не за тим, що зараз, на що в світі зараз тренд, а навпаки, про мучеників, про тих людей з інвалідністю, про тих, ну, тобто ставка абсолютно не на те, на що зараз спираються. Що це за феномен?
Бачите, щоб відповісти на це питання, я на нього спробую відповісти трошечки як історик і пов'язати це також із долею самого Йосифа Сліпого. Бо для того, щоб розуміти, чим є Український католицький університет сьогодні, у Львові, уже з філією у Києві, а ми надіємося також з іншими філіями, і з тими філіями, які історично залишилися у Римі, в Лондоні, у Філадельфії, у Буенос-Айресі і так далі.
У Запоріжжі?
Треба просто зрозуміти, в якій ситуації знаходилися українці на заході України впродовж століть. Вони не мали своєї вищої школи, вони не мали жодного університету, навіть такого, скажімо, яким була Києво-Могилянська академія у Києві. На Західній Україні не вдалося такого університету створити ні церкві, а, очевидно, і держави, які були там, вони не були зацікавлені у тому, щоб творити такі інституції для українців. Навіть австрійська держава, при всій любові галичан до бабці Австрії, вона так і не спромоглася на те, щоб затвердити заснування українського університету, а саме заснування цього університету домагався митрополит Андрей Шептицький. Він двічі був в австрійському парламенті, йому належалося право бути в парламенті, він там був лише два рази. І тих два рази він завжди ставив питання українського університету у Львові, права українців навчатися своєю мовою, але не тільки своєю мовою.
Вищу освіту.
Університет – це є, так би мовити, школа духу і інтелекту нації. Без університету нація приречена на почуття менше вартості, на почуття втрати ідентичності, на асиміляцію і так далі, що ми і бачимо по багатьох процесах, які відбувалися не лише в Україні, але й в інших народів. Тому Йосиф Сліпий якби перейнявся цією ідеєю, не просто перейнявся, Шептицький свідомо вибирав його як ту особу, яка може поєднати високі духовні ідеали і служіння науці. Отець Михайло про це згадував, що в Йосифа Сліпого була ця дилема. Будучи юнаком, молодою особою, він страшно переживав, що якщо він піде в науку, то він не зможе стати священником. Якщо він стане священником, то до нього закриється дорога у науку. Саме Шептицький переконав його, що ці два служіння можна поєднати. Саме Шептицький відправив його на навчання у найкращі тоді заклади Західної Європи, в Інсбрук, до Риму, до Парижу. І повернувшись, Сліпий не стільки сам стає, знаєте, тим академічним хробачком, як починає творити нагоди для інших. Він очолює семінарію, він стає першим ректором Богословської академії. Знову ж таки, тому що не було іншого університету, Шептицький перетворює духовний навчальний заклад фактично в заклад університетського рівня уже тоді, в 1928-29 роках. Наполегливо і Шептицький, і Сліпий домагаються визнання у Римі прав університету. Польський уряд все робить для того, щоб це не допустити. Ми тепер маємо таємні архіви, які нам відкрилися, які перешкоди чинилися до того всього. І дивіться, що відбувається далі. Сліпий, здавалось би, втрачає все. Його церква знищена в 46-му році, офіційно нібито возз'єднана, але насправді ліквідована, загнана у підпілля. Він сам опиняється в ув'язненні, довгих 18 років він там перебуває, вирвавшись на волю, переїхавши до Риму без права повернення до України, що робить Сліпий? Він засновує дві інституції, і це є дуже символічно, і це відображає його характер. Він починає будівництво собору Святої Софії, апелюючи до цієї київської традиції, апелюючи до того, щоб вона стала домом, в якому зберуться ті, які розсіяні, як він казав, у сущі.
Київської святині. Угу. Об'єднання.
І що він творить наступним декретом? Це декрет про заснування Українського католицького університету. Звісно, це не був повноцінний університет з усіма, так би мовити, адміністраціями, бухгалтерією, бюджетом і так далі і тому подібне. Але це була реалізація ідеї, яку він переніс через несприятливі обставини польського панування, через цілу Другу світову війну, через 18 років ув'язнення. Отже, ми бачимо, що якщо ідеї є святі, якщо вони є справедливі, а тим більше, якщо вони служать іншим, а не власному збагаченню чи в якомусь власному іміджу, ці ідеї рано чи пізно будуть реалізовані. Наступний приклад – це є перенесення цього університету, і саме це було вашим запитанням, вибачте, що я трошки довго на нього відповідаю, але це треба зрозуміти. Перенесення цього університету в Україні, так? Як змінилася ситуація в Україні. На жаль, сам патріарх не зміг прибути, але сюди прибули його учні, такі як отець Михайло Димид, перший ректор відновленої Богословської академії у Львові, як отець, а тепер уже владика Борис Гудзяк, перший ректор Українського католицького університету, кілька інших наших викладачів, тобто ті, які стали на початках тою основою для відродження богословської науки і для будівництва на базі цієї науки інституції, яка би вже відповідала не на позавчорашні питання, а на майбутні питання. І тому цей уже новий Український католицький університет, який тепер є з центром у Львові, він мислить себе ширше, він виходить за рамки суто підготовки духовенства, бо зрештою це була мета і Шептицького, і Сліпого.
Він покликаний формувати, виховувати, плекати лідерів українського народу, які би служили як в Україні, так і за її межами, базуючись на цих християнських, етичних, моральних принципах і ставлячи служіння іншим як найважливіший засіб і мету своєї праці. Оце є, так би мовити, ті підвалини, на яких ми стоїмо, це є те, що нас тримає, що нам дозволяє, знаєте, без державного фінансування, без якихось, здавалось би, потужних фінансових вливань і так далі, тим не менше, з допомогою добрих людей, завдяки <laughs> добрим ідеям рухатися вперед.
Фінансових.
І навіть ця наша програма, так, це є частина нашої діяльності, але також і нашої ідентичності. Тобто ми себе не мислимо затиснутими в якусь, знаєте, чи то глухомань, чи то якусь дуже золоту клітку, так, де нам комфортно. Так? Нам справді добре працювати в нашому університеті, але ми хочемо цим поділитися з іншим. Ми хочемо сказати, це в цій країні можливо. І це є найважливіше.
Спасибі вам за цю відповідь. Спасибі, що ви цю відповідь сьогодні транслюєте широкій кількості людей не тільки словами, а діями. На жаль, зараз маємо закінчувати нашу програму, але я дуже вас запрошую до Запоріжжя. Дуже сподіваюся, що колись і в Запоріжжі буде філія Українського католицького університету, і що ті, кого ви виховуєте, ці лідери, які не штовхають ліктями і не по головам лізуть до мети, а саме у такий спосіб, який вибраний університетом, що ось такі лідери незабаром прийдуть. І вони вже приходять. Спасибі вам, спасибі всім, хто був з нами, і далі буде.
Дякую. Дякую.